Ну, а в студії сніданку українська співачка Ірина Федишин, яка незабаром гастролями їде по всій країні. Ірино, не відпустили, тому що концерти попереду на великих сценах України, а зараз гастрономічний концерт на нашій кухні. Готова?
Готова, так.
Так, розкажи, яку страву будемо готувати.
Будемо готувати страву а, персики з сиром. Готується дуже швидко, насправді дуже цікавий смак. Я дуже полюбила. У мене сім'я просто кожного разу я їх готую, дуже швидко розбирає. І вони швидко готуються насправді.
Так, інгредієнти перерахуй, будь ласка.
Значить, у нас є сир, отакий а, домашній білий та кисломолочний, а, трошки чесничку треба, і щоб сир був гарна консистенція, трошки майонезу, трошки сметани і чуть-чуть солі, солимо до смаку.
Кисломолочний.
От я так е, можу тут, так?
Да, ми трошечки заздалегідь та, покерували.
Русланчику, покеруй. <laughs>
Більше того, от із цих інгредієнтів сир, трошки майонезу, сметани, сіль і часник, який натер, ми перетворили все на однорідну суміш.
Трошки дала пів чесничку.
Покажіть, будь ласка, у цій мисці. Можна і виделкою це е, пом'яти, а можна і за допомогою блендера.
Е, так, так. І блендером, так. Чесничок даєте до смаку, там, як кому пасує. Ми, наприклад, дали пів головки чесничку до такої кількості сиру.
Так, Ірино, колись батько не думав, що ти не станеш е, е, до музики пристанеш, не думав, що ти будеш співачкою, навіть не хотів, а хотів сказати, хотів, щоб ти шахами приймалася в житті.
Угу.
Так?
Трошки таке було, так.
Було. А ведучою хотіла стати? Телеведучою.
Е, ну, звичайно, що артистка творта, творча професія, то і була і, і такі наміри бути ведучою.
Зараз будуть мрії е, втілюватися в життя.
Про, були спроби.
Ми заздалегідь майже не домовлялися з Іриною Федишин, але менше з тим, у нас є певний сценарій.
Так?
У нас попереду буде необ... такий цікавий мандрівний сюжет. Я тебе прошу його відрекомендувати, представити. Будь ласка, увага на екран. Ірина Федишин, ведуча сніданку з один плюс один. От туди, будь ласка.
Так, е, продовжуємо мандрівку заходом. Сьогодні, друзі, ми вирушаємо у гори. Не просто на прогулянку, а по білі гриби. Кажуть, що на Прикарпатті вони дуже смачні. А ще в горах знайдемо один із найвищих водоспадів у Львівській області. Правду кажуть, дивимось, мій путівник – Східниця.
Ми побували майже на твоїй е, малій батьківщині.
Ой.
Так, так, так.
Грибочки – це що? Ти любиш збирати гриби?
Як я люблю збирати грибочки. Це просто, я не знала.
Коли останнього разу збирала Ірина Федишин?
Е, Коли ще була не одружена.
Ага. А потім шоу-біз.
А зараз чому? Як одружилась, закінчились мої грибочки.
Чому?
Почалась концертна насичена діяльність.
Ага.
Хоча дуже люблю, це ж такий е, реально релакс, приходиш в ліс, цей запах, ці листочки, спокій, тишина, ті грибочки.
Давай оформлювати страву. Зараз намащуємо на персики.
Так, ну що, саме цікаве, так?
Треба зважити на те, що вони консервовані, друзі, не свіжі.
Угу. Ну що, я беру персик, отак акуратно в ручку, беремо
Так.
Ага, це на персики треба.
чайну ложечку, так, і акуратно наповняємо серединку персика сиром.
І, Ірино, от поки ви наповнюєте персики, ці з- з- закусочку
Допоможу.
От.
таку створюєте, це за власним рецептом? Це ви придумали?
Насправді цей рецепт я підгледіла у бабусі Іванки. Вона сьогодні нас дивиться, їй велике вітання.
Баб... Бабуся Іван, скільки їй років?
<laughs> Бабусі сімдесят,
Нічого собі!
О,
от десь.
І це така
О,
Але вона, вона в нас
прогресивна бабуся
поважно.
дуже активна, вона завжди дуже багато готує різних страв на свято, завжди нас приймає, ми приїжджаємо до неї в гості, все в неї дуже смачно. І от я в неї на свята підгледіла цей рецепт, а вона десь також його десь побачила, я вже не знаю де. І я так, власне, чесно, так, страва сімейна.
Тобто, можна сказати, страва сімейна.
Чес, чес, чесно кажучи, перший раз спробувала, думала, для чого цей часник? Тому що сам персик, він такий, ну, хороший, сочний, солодкий.
з персиками.
І так щось е- так трошки та придерлась до того персика, так.
Су- сумніви, сумніви виникли.
А другий раз все, я їх розпробувала, тепер вони в нас кожного разу. Насправді дуже смачно. Друзі, спробуйте.
Ірино, признавайтеся, ви любите вдома куховарити?
От. Чесно скажу, не дуже, не дуже люблю.
Чесно, не дуже.
От якщо готую, стараюсь дуже швиденько, страви, які швидко готуються, якийсь салат.
А хто готує вдома?
Ну я.
Тобто не любите, але готуєте.
Ну, ж в мене ж сім'я, діти, тому якби.
А яка коронна страва?
А, ну, чесно скажу, я не люблю готувати, але коронна страва – це вареники.
Та ладно. А це, до речі, дуже важко можна робити, тому що це е, замішувати тісто, хоча прості інгредієнти, там може бути вода, кефір, борошно, але треба ще замішувати.
Я просто... Так, так, так. Але, от, власне, що я просто ручками його не мішу. У мене є кухонний комбайн, от, і ми так гарно затремо.
Але дивіться, ще один нюанс, е, останній в цій страві, це твердим сиром треба натерти зверху на персики із сирно-чесниковою масою.
Я затираю. Потерти зверху, так, для краси. Просто затираємо.
Вау. І естетично виглядає.
Для краси.
І дивіться,
Якщо персик у вас дуже великий, половинками його можна ще розрізати на дві половинки. У нас, в принципі, він такий акуратний.
то залежить від ротової порожнини. Якщо вона велика, то можна персик такий один гам і все.
Ну, так. <laughs>
А якщо ні,
От. Все.
А діткам можна
І
клас.
розрізати.
подаємо. Смачно, швидко і корисно, тому що тут, до речі, друзі, чесничок, а зараз на дворі осінь. Тим більше. Треба такі персики робити, <laughs> щоб не хворіти.
Щоб не хворіти, щоб не хворіти. Так, хочеш бути ведучою? От уже е, перший, як то кажуть, пішов сюжет, е, е, який ти е, представила. Пропонуємо продовжити.
А далі наша кулінарна сторінка. Ми готуємо томати фаршировані із сиром. Друзі, смачного!
А у нас свій, можна сказати, Геловін, гастрономічний хедлайнер сьогоднішнього ранку, е, українська співачка Ірина Федишин.
Ірино, от ми подивилися, такі гарні, зробили гарбузики.
Доброго ранку ще раз.
Можна з дітьми, до речі, дуже добре займатися такою творчістю.
Творчі заняття.
А от у вашій сім'ї, от які традиції є, які свята ви обов'язково не пропускаєте і святу-, святкуєте?
Е, ну, безумовно, для мене особливе свято – це Різдво. Це Різдво, тобто я завжди його чекаю з нетерпінням, ми завжди з сім'єю колядуємо, разом а, так, одягаємо ялинку, так прикрашаємо.
О, родиною, так.
От, ну і, звичайно, що Пасха також, тому що це також діткам можна малювати писанки, що ми кожного року робимо, готуємося, це дуже цікавий процес, творчий, і ці свята ми завжди святкуємо в колі сім'ї, тобто я ніколи не беру роботи в ці дні. Для мене це святе шосте, сьоме, восьме січня, обов'язково побути з родиною.
Ага.
Я сама надихаюся цією атмосферою, а вже потім починаю гастролювати з різдвяними концертами, щоб подарувати людям це тепло і це світло.
От, ви надихаєтесь от з таких сімейних е, е, свят для того, щоб далі працювати і готуєтесь до, е, до гастролей. А от коли приходить, в які моменти приходить натхнення от писати тексти і музику? Тому що більшість пісень – це, ну, авторські.
Так, більшість авторські. Звичайно, що так як я мама, більше натхнення приходить ввечері, так? Або коли, наприклад, є бабуся, у нас вдома я відправляю гуляти з малюками, тоді сідаю за фортепіано. Але переважно це вечір, тобто надихаюся я з нашого такого яскравого життя, з різних зустрічей, з любові до батьківщини, з любові до коханого, і потім появляються пісні.
А зазвичай як там? Одразу сіли і написали повністю пісню чи в кілька етапів?
Ну, зазвичай так. Зазвичай я стараюсь написати пісні швидко. Всі пісні в мене, які от з'являються, там вони пишуться швидко. Тобто То я спочатку розвиваю музику, я сідаю, тобто в мене десь вона в голові крутиться, я відчуваю так, куди я хочу побігти, до гори чи вниз, так, як розвинути цікавий приспів, і тоді починаю вже щось вкладувати, якийсь текст в музику.
А спочатку музика з'являється?
От якщо я відчуваю, що я не знаю, куди йти, ні вниз, ні вверх, тоді я розумію, що треба зупинитись.
Ірина, а з якою вітчизняною зіркою хотіли б заспівати дуетом?
А, ну, є такі є.
Хто? Давайте, пропозиція в прямому ефірі. А що таке?
Так, е, так я...
Хто?
Ну, ну, е, Руслан.
Пономарьов? Тіна Кароль?
Я, ні, ні, ні,
Руслана?
Руслан!
ні, кажу, Руслан, Руслан, перемовини ведуться. Я думаю, що якщо все...
З ким?
с- Е, я поки що не хочу ще анонсувати.
А з ким спілкуєтеся в житті взагалі?
Ну, з багатьма артистами.
Олег Вінник, наприклад, який нещодавно був, теж варіант.
Ну, з Олегом теж спілкуємося, т- і багато, до речі, питають про дует, власне, з, е, з, з Олегом.
О, угу.
Серйозно?
Тому що він також дуже активно гастролює.
Так а ви вже думали про дует з Вінником?
Ну, от, але це ведучі сніданку, ну вони все розізнають.
Так, має бути news.
Ми за ексклюзив,
Новина.
Я не знаю, я думаю, ну, е, чесно кажучи, ми говоримо, ми ведемо переговори.
щоб у нас...
<laughs> Я нікому про це не розказувала.
А, бо тут за лаштунками сидить і продюсер і чоловік Ірини Федишин. Я так розумію, що всіми своїми...
Ну все, Олег, мене розкусили.
Олег? Олег?
Олег.
Вінник!
Вінник! Є ексклюзивно в сніданку майбутній дует.
Я не знаю, як вам так вийшло, Руслан з Людою.
Все, Олег Вінник, Ірина Федишин незабаром на великих екранах, можна сказати, і великих сценах.
Ну, е, ні, ну, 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 ми ще працюємо, пісня пишеться, я не знаю, може все складеться, я надіюсь.
Ну, приходьте дуетом, заспівайте, у нас такі всі.
У вас вже немає іншого ходу, ви вже заявили на всю країну, що дует має бути.
Да. Друзі, квиточки. Ірина Федишин запрошує всіх на свій концерт. Чекайте її у своєму е, місті. Незабаром четвертого листопада це буде Київ, Жовтневий палац. Квиточки, хто хоче потрапити на концерт, ви зможете їх отримати за допомогою сніданку з один плюс один і мережі Facebook. Як їх отримати після ефіру, все побачите і дізнаєтеся. Ну а поки що кілька рядочків е, співу на сам кінець нашої програми.
Так, у нас, у нас був, у нас був останній сюжет про діток, та, який готується до Хеллоуіна.
Поки коштуємо закусочку персикову.
Я розказувала про діток, які приходять на мої концерти, тому я хочу для найменших прихильників заспівати пісеньку. Свою авторську, так.
двадцять секунд, окей?
Мама малесенькі долоньки, сина чи тоньки, ніжніші за все. Мама малесенькі долоньки, сина чи тоньки, ніжніші за все. А-а.
Співає, готує, приходить в гості, та ще й телеведуча від сьогодні Ірина Федишин. Дякуємо тобі за настрій, дякуємо за те, що
Дякуємо,
Дякую вам, дуже
у нас була,
дякуємо.
приємно було.
дякуємо за смакоту.